Всім привіт! Сьогодні неділя, чотирнадцяте квітня. Повним ходом іде підготовка сівалки до, до посіву сої. Коротше. Міняємо всі старі сошники, бо вже вироблені вкрай. Коротше, ну, зазори великі вже. Це сівалка, я не знаю, яких років ще. Ніхто ніколи їх тут не міняв, ці сошники. Як ви знаєте, в мене ж стоять, ну, саморобні прикатки на сошниках стояли. То новий сошник уже трошки інша конфігурація його. Ось де в старому сошнику, яка шийка зверху була, ну, де я чіпляв кріплення прикатки, оці уголки. Була приварна така пластинка, воно ставало сюди ось у паз, прикручувалось і все. То на новий сошник уже не виходить. Приходиться обрізати трошки літьо, ці виступи, і перехімічувати. Ну, коротше, вже перехімічую таке. Переробляю. Штук п'ять уже зробив. Сошники. Сошники ставим ще в прошлому році я купив краснозв'яздовські оригінальні в Техноторгу по тисячу двісті шістдесят гривень. Е, со, ну, сошник со сміщенням тут. Щоб, може, краще прорізатиме. Щас так показати, показати, показати. Важкий зараз. Видно, не видно. Ну, коротше, со сміщенням сошник. Тут такі діла. Так що повним ходом іде підготовка сіялки до посівної, то що вже попробував з прикатками, без прикатки сою сіяти не хочеться, то що де за колесами мілко, а де м'яке, тоді сошник ниря сантиметрів десять. Буде дуже довго сходити. <clears throat> Так, ще тут там один підписчик просив, щоб зняти йому піднавіс для комбайна. Вічно ніколи. Ну, як сказати піднавіс? Це все робилось на скору руку. Ну, як на скору руку? Як купив Джон Діра, постояв він у мене одну зиму на дворі, почала лізти корозія. Всі діла, і я вирішив зробити піднавіс. Такий бистрий варіант. Е, так, по розмірах. По розмірах. Він у мене десять на десять.
Е, Робилось дуже просто. Ну, виставив розмітку по землі, е, побурив труби через по п'ять труб на кожну сторону. Через два з половиною метра. З однієї сторони, з другої сторони і посередині ще ряд труб поставив я. Ну, хоча, якщо б щас робив, може б поварив би ферми. Ну, тут робилось так, щоб і по бюджету не дуже дорого, і щоб ефект був. Коротше, що, труби. Е, заказував труби, сто десята труба, кажеться, це е, шестиметрові. По краях стоять, висота труби від землі чотири метри. Сантиметрів сімдесят е, десь вона за, ну, забетонірована. Тоді все лишнє обрізав від труби і доварював до середньої, щоб получився великий скат, бо сніги, щоб сніг не задержувався. Ну, на піднавісі ніколи нема снігу. Нормально. Побетонірував труби, виставив усе, побетонірував, тоді зверху квадратна труба. Блін, не видно ні чорта. Щас залізу на комбайн. Зверху квадратна труба. Блін, а ну може щось засвічує. Ага. От така квадратна труба сто на п'ятдесят. Покидав трубу квадратну. Тоді понаварював уголочки, поприкручував рейки п'ятдесят на п'ятдесят через сорок сантиметрів. І з сплошними листами метала застелив. То вже оце <coughs> скільки років, то хоч би шо. Сніг злітає. Нормально. Ще в планах є зашить по боках його. Тут такий піднавіс. Ну, по висоті, звісно, його можна робити і нижче. Комбайн входить, хоч навіть й кейс із зазором. Його можна на пів метра ще опускати. Висота така не нужна. Висока. Оце такий піднавіс, коротше. Так що на те время, як строїв його, це його бюджет обійшовся мені в п'ятдесят тисяч. Це з усім, і з цементом, і з щебінкою, в те, що бетонірував, деревом. Ну, коротше, метал усе. Варив сам, звісно. За це не платив. Тут такі справи. Так що дивіться, може, кому в пригоді стане, робіть.